Вітаю на каналі, я в магазині Sinsay. Запрошую вас на шопінг, сумки, взуття, капелюхи та інше. Дякую вам за ваші вподобайки, приємного перегляду. Косметичка силіконова прозора з плетеними вставками двісті сімдесят дев'ять гривень. Одне велике відділення на замочок та додатково ще є відділення знизу. Сумка плетена двісті сімдесят дев'ять, ручки дві маленькі та одна довга. Одне велике відділення защіпається на кнопку. п'ятсот гривень ось така сумочка, теж плетена, на цепочці, одне відділення на кнопці. Темно-коричнева триста дев'яносто дев'ять. Защіпається на кнопку, одне велике відділення та бокова кишенька. п'ятсот гривень сумочка плетена вставкою екошкіра, білий колір, пудра та чорний. Довгий ремінець та короткий. двісті сімдесят дев'ять ось така сумочка невеличка бежева, балонова, два відділення, защіпається на кнопку. Рюкзак пудрового кольору, два відділення, чотириста дев'яносто дев'ять. Маленька сумочка багет на змійці, ремішок цепочка двісті тридцять дев'ять. триста п'ятдесят дев'ять ніжно-рожевого кольору, одне відділення на замочок, інше без замочка. Чорна сумочка багет Hello Kitty, одне відділення на замочок, триста дев'яносто дев'ять. М'якенька пов'язка на голову сорок дев'ять. Пов'язка бантик сто дев'ятнадцять. Маска для сну зайчик сто дев'ятнадцять. Кісточки для макіяжу двісті сімдесят дев'ять, п'ять штук. Великий набір триста дев'яносто дев'ять. Косметичка три в одному триста дев'яносто дев'ять, одна велика силіконова, інша меншого розміру і середня.
Парфумована водичка, аромати її на вибір двісті сімдесят дев'ять. Спрей для тіла парфумований сто двадцять дев'ять. Парасольки Дісней Білосніжка двісті дев'ятнадцять, прозора двісті сімдесят дев'ять. Маленька сумка багет Градієнт двісті сімдесят дев'ять. Сумка жіноча на пояс чорна сто сорок дев'ять. Два відділення на замочки. двісті сімдесят дев'ять сумка шопер. Матеріал схожий на мішковину, є ще така більшого розміру, без надписа сто дев'ятнадцять. Капелюх з леопардовою стрічкою двісті сімдесят дев'ять. Без стрічки капелюшок також двісті сімдесят дев'ять. Шльопанці жіночі триста дев'яносто дев'ять. п'ятсот гривень велика сумка плетена з чорними ручками. Світло-блакитні шльопанці п'ятсот гривень. Солом'яний капелюшок з білою стрічкою двісті дев'ятнадцять. Золоті шльопанці на худеньку ніжку, легенькі та зручні триста дев'яносто дев'ять, розмір в розмір. Шльопанці на два ремені двісті дев'ятнадцять, великомірки. Є ще такий білий варіант. М'якенькі босоніжки бежеві триста дев'яносто дев'ять, тридцять сьомий розмір на двадцять чотири і п'ять стельку. Шльопанці чорні триста дев'яносто дев'ять, мені підійшов тридцять сьомий. Дуже м'якенькі та зручні шльопанці в чорному кольорі чотириста дев'яносто дев'ять. Були ще такі в бежевому, зараз немає. Розмір в розмір. Кросівки по сімсот дев'ятнадцять.
п'ятсот дев'яносто дев'ять легенькі. Кольорові п'ятсот дев'яносто дев'ять вже важчі. Такі чорні є п'ятсот дев'яносто дев'ять. шістсот сорок дев'ять білі джинс. Кросівки білі Hello Kitty сімсот сорок дев'ять. сімсот дев'ятнадцять, розміри є тридцять шостий, сорок перший. Бежеві сімсот дев'ятнадцять. Така моделька біленькі, дуже важкі. сімсот дев'ятнадцять. Кеди червоні двісті сімдесят дев'ять гривень. Чорні також в цій ціні. Є ще сині триста дев'яносто дев'ять. Чорні з білим з вишивкою триста дев'яносто дев'ять. Ніжно-рожевий кошельочок на змійці відділення для копійок, окреме для карточок двісті дев'ятнадцять гривень. Органайзер на замочку сто сорок дев'ять. Кошельочок в чорному кольорі є ще такий двісті дев'ятнадцять гривень. Рожевий краб квіточка дев'яносто дев'ять, набір крабів шістдесят дев'ять. В золоті дев'яносто дев'ять. Метелик дев'яносто дев'ять. Набір маленьких металевих крабів сто двадцять дев'ять. На деякі моделі сонячних окулярів зараз хороша знижка, мінус сімдесят три відсотки, ціна всього тридцять п'ять гривень. Для себе обрала ось таку модель чорну. Хороший якісний пластик. Рожеві тридцять дев'ять. Є і по повній вартості ось така моделька сто шістдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять. Заходьте та обирайте. Дякую вам за перегляд.